Всім привіт! ТОВ VOLMAN. Знімаю відео огляд на 2,5 куба. Це такі заправочки на дизельне паливо. Купують зараз їх дуже багато на хто покупляли дизель-генератори, щоб заправляти дизель-генератори. От таких от їде у нас зараз три резервуара. Приїхали грузитися машини. Їде 2, 2,5 куба оцих їде на Вінницю. І 5 кубів їде в Миколаїв одна. І ще одна там, що грузять 5 кубів, їде в Кривий Ріг. От такі наші заправочки. Польський виробник JFC, а обладнання все Італія Піусі.